Скажи мені, PUBLIC, чи любиш ти Minecraft так, як люблю його я? Тому це всім відомо, що Minecraft – це легендарна гра і це найкраще, що було створено у сучасному всесвіті. Мені взагалі здається, що саме Minecraft запустив всю цю моду на виживачі, яка не тихне дотепер, і все ще виходять живачі, помножені на виживачі і виживачі з покемонами. Але свою, якби, серенаду Minecraft я обов'язково ще заспіваю, а ми послухаємо тебе. Що ти думаєш про цю неймовірну ігру? Ігру, господі, гру.
Я хочу зауважити, що мені здається, я вже чув твою серенаду Minecraft про цибулю в Minecraft. Це реп про Minecraft і просто знайте, що один з просто знайте про це. От, загалом, скажу так, мені дуже, ну, по-перше, мені взагалі цікавила історія і створення, і як це було, і як потім Microsoft викупили Minecraft. Мене він цікавить з точки зору феномену, але конкретно як гра мені не цікаво. Я не люблю ігри, в яких мені треба розважати себе самостійно. Власне. Ну, мене не затягує. Я відкривав його, здається, разочок. От, і я нічого не зрозумів. Ну, тобто, да, я розумію, що, типу, є... Ну, якщо в тебе там є якийсь креатив, ти хочеш побудувати якийсь будинок, хочеш таке щось зробити, ну, от, будь ласка, ось воно. Але в той самий час, ну, мене особисто, якщо мене таке захочеться, я качаю якусь програму по створенню, типу, я не пам'ятаю, як вона називалась, там, створення меблів, і прям кімнату можеш, ну, типу, обставити, але там, ну, більш таке, більш реалістично це виглядає. От, і це навіть не гра. <laughs> Це якийсь професійний інструмент для дизайнерів. І мені оце набагато якби цікавіше. І тому я і не в'їхав в Minecraft, що окей, ну я можу побудувати будинок, мені багато пояснювали, о, ти можеш там побудувати таке, ти можеш там таке, ти можеш там дістати якісь ресурси. Більш того, я бачив навіть якусь емуляцію роботи мікрочіпа в Minecraft завдяки там якимось логічним елементам, які там дуже важко добувати і щось таке. От. Я, типу, це все розумію, це креативно, це, можливо, цікаво, просто це не цікаво мені. Але сам феномен і взагалі новини пов'язані про те, що там хтось намагався дійти до кінця мапи, за там цілий там рік кудись йшов, хтось там побудував якусь, типу, дуже нереально круту і складну річ. Та, це виглядає прям дуже прикольно. От, про це цікаво дізнатись, але, ну, не цікаво грати мені особисто.
Я абсолютно з тобою не погоджуюся, тому що в Minecraft цікаво грати. Я коли останній раз заходив, я такий, <laughs> що тут відбувається? Я був на якомусь українському сервері, там вночі на мене нападали зомбі, кріпери, Там ще якась війна була за мою бідну будку посеред всього цього. Ти можеш, ну, мені здається, що там прям от немає ніяких обмежень, знаєш. Там можна вже вламуватись в чиїсь поселення, там виявилось є поселення. Здається, там є якийсь піксельний дракон велетенський, є ці шахти, ти можеш, а я, знаєш, я люблю шахти, у мене серце до шахт лежить. От, і ти прокапуєшся безкінечно, копаєш, там ці вороги, вони тебе нагибають, ти тікаєш по цим шахтам, кидаєш динаміт, кидаєш динаміт під своїх друзів. Ну, не знаю, мені це безкінечний фан, плюс це не виглядає як щось погане, знаєш, ну, тобто мається на увазі, це прям така світла і позитивна гра, навіть з урахуванням там, що там є монстри, вороги, от, але я коли бачу новини, типу, там в школах Нідерландів почали вивчати історію в Minecraft. Я такий, блін, як мило, як хорошо. Або там якісь івенти в Minecraft проводяться, або там, типу, школярам дозволили там вивчати щось в Minecraft, або вони там вчать архітектуру в Minecraft, здають роботи в Minecraft. Я такий, блін, це прикольно. Мені дуже класно. Ну, типу, вся історія, вона також дуже крута, і як той чувак заработав сексилярди денег. Не знаю, бачив ти той твіт чи ні? Там щось було, типу, що та розробник там Minecraft, там кончений дебіл. І він пише, кончений дебіл зі 100 мільйонами доларів. От. І, ну, типу, там дуже багато цікавого, і те, що це одна людина там, по суті, все це збирала, і те, як воно розвивалося, і те, як його купили, і те, як воно почало набудовувати франшизу, вони ж там РПГ по Minecraft випустили, щось ти там в данжі не можеш ходити. І знову ж таки, я трошки застарий все це досліджувати, тому що, ну, я, як і ти, напевно, буду грати скоро в Балатро, от, просто буду піксельні карти перебирати. Але це кайфово, це прям круто. І воно створює купу контенту, у Падона відео топові набирали про Minecraft. В цілому у нас були летсплеєри по Minecraft, можна було знайти легко український сервер. Ну, типу, це побудувало велетенську екосистему, і все будувалось на тому, що тобі дали піксельну сокиру і сказали, бий піксельне дерево, а потім бий піксельного кріпера. І воно мене так впечатляє, так каже, те фільм буде по Minecraft зі Скалою Джонсоном, да, і Джеком Блеком. Я такий, а куди ще може нас завести це? Ну, тобто, куди нас ще? RTX Minecraft. Тобто, по-моєму, це ще перший RTX, що я побачив в Minecraft. Якщо не помиляюся, ну, у мене ж типу RTX, як там, на моїй затичці, у мене ж типу RTX. От, і я такий, Minecraft, RTX, Minecraft, ну, безмежні можливості, вона дозволяє мені відчути себе елітою, ця гра, понімаєш? Я <laughs> можу побачити RTX. Я можу побачити RTX насправді і в Кіберпанкі, але в 4 FPS. От, а тут, ну, круто.
І мені просто цікаво, чи є вообще щось ще, і чи буде щось ще от в ігроладному всесвіті, що зможе надбудувати навколо себе так багато всього. Бо Minecraft — це ж гра, типу, воно ж наче не будувалось на чому. Все, просто чувак зробив гру, і потім понеслось.
Мені, напевно, здається, ну, типу, це не те саме, але дуже схожі просто, як на мене. Можете виправляти в коментарях. Це Roblox, бо мені здається, що мотивація грати в Roblox і мотивація грати в Minecraft – це, власне, створення свого. Тобто, умовно, ну там же немає ігроладу ніякого в тому Minecraft, ну, по факту. Тобто, гра ніяк тебе, нічого тобі не пропонує. Ну, от, роби просто ось ти, ось, ну, крафти щось, будуй щось. Так само і в Roblox. Я знаю, що в Roblox навіть ну, там створюють модельки, там можна прям цілу гру створити. Наряду, коли є, типу, серйозні якісь інструменти для цього, наприклад, там, я не знаю, Unreal Engine, Unity, та? Є серйозні інструменти для створення, наприклад, гри чи анімації, чи чогось такого, типу, є там різні там 3D-конструктори, там всякі блендери, коротше, є купа усього. Є от якраз такий несерйозний інструмент, в якому ти можеш реалізувати свою творчість, просто знаючи, як працює цей світ. Власне, як працює світ Minecraft, тобі, ну, наскільки я розумію, треба просто знати якісь там базові рецепти, а далі тобі гра вже плюс-мінус підказує, що ти з чого можеш отримати і все таке. З Roblox в мене взагалі нуль досвіду, але я просто бачив, як грають. Мені здається, там ти теж можеш просто, використовуючи внутрішні інструменти, створити, ну, я не знаю, створити машину, створити танк, я не знаю, створити корабель, літак чи щось таке. І от тим, в кого є оця... А діти вони зазвичай, ну, я перепрошую, це не в якому разі не ейджизм, але дійсно аудиторія цих ігор переважно все ж таки більше молоде покоління. І в них є оцей креатив, їм хочеться кудись, і в них є інструмент, в якому вони розуміють, що робити. Та він може бути обмеженіший, ніж Blender, правильно, чи Unreal Engine, але їм цього достатньо, щоб робити, креативити, створювати щось. Взагалі, ну, типу, бажання створювати, я повністю розумію це бажання. Це прекрасне бажання, особливо молодого покоління. Ну, тож, я думаю, що вони беруть саме цим можливістю створювати в зручному ігровому середовищі для себе.
А я думаю, що можна так і підсумувати, що незважаючи на те, що в Minecraft є купа різних механік і купа крутих рішень, то ключове — це можливість необмежено створювати типу, об'єкти, які ти собі вигадав. Просто фантазувати в рамках цього всесвіту і в рамках досить простих і зрозумілих інструментів. Тобі не треба додаткові курси, знаєш, на 50 випусків робити, щоб створити крутий, прикольний, типу, маєточок, місто, міст, робота або модель процесора, як ти сказав. Ну, все.
Ну, от, до речі, ця новина мене прям захопила. Я такий, нічого собі, що там можна робити. Там є якась, ну, типу, булєва логіка, типу, можна на цьому побудувати щось прикольне.
Там, ну, типу, я бачив, що в якийсь момент вони додали приколи, і, знаєш, оце крутий момент, коли розробник додає якийсь елемент, а ком'юніті створює з нього щось прям високе, знаєш, типу, геніальне. І воно прямо от так пушає креативно, от, типу, як, типу, там сотням людей дали по аркушу паперу, і кожен зробив щось своє. Хтось написав книгу, а хтось створив орігамі. Так і тут. От, ти даєш їм інструмент, вони такі: я зроблю, не знаю, вимикач, а я зроблю процесор комп'ютерний, і хай він працює. Ще трошки, я впевнений, там будуть роботизовані міста, і нарешті нам зроблять нормальну гру про цих кіберпанк світ і кіберроботів, і їх революція, а не те, що було в Детройті.
Знаєш, що я подумав? Мені здається, що тут дуже схоже, от є такий феномен, як модери, і візьмемо такі дві найбільш, напевно, модифіковані, точніше, з найбільшою кількістю модів гри, це, умовно, Stalker і Skyrim. Мені здається, більше модів не існує до інших проєктів, як до цих. І іноді мені здається, що, власне, ці проєкти досі якби актуальні і можуть навіть бути, ну, місцями популярні завдяки оцим модам. А по факту виходить так, що отой же Roblox, ну, Minecraft, та, він, власне, і є оця <laughs> бібліотека для створення модів. Тобто, ну, ти створюєш щось, ну, це не прям моди в класичному, але що це людям подобається. Тобто, чому створили до тих ігор купу модів? Бо люди хотіли створювати моди, на це був попит. Так само і тут. Люди хочуть створювати своє, плюс того, що це ще й онлайн, ти можеш цим своїм ділитися зі світом. От. Це як, ну, умовно, хтось робить фото, хтось записує подкасти на YouTube, а хтось будує офігезний, там, я не знаю, процесор чи там якусь ще прикольну штуку в Minecraft. Тобто, от тут як творча самореалізація.
Власне, так і підсумуємо. Хочеш розважити людину 6 годин – подаруй їй Call of Duty. Хочеш розважати людину все життя – дай їй доступ до Minecraft. Дякую, що були тут. Діліться своїми думками про Minecraft і розказуйте, чи граєте і чи любите цю гру. Не забувайте дивитись інші відео на каналі і оформлювати спонсорку, це для нас дуже важливо. Цінуємо, обіймаємо, па-па і всім найкращого.